Що на вашому порозі? Вихід із зони комфорту? <laughs> А може бути якась зустріч, да? Може бути це просто вихід із дому. Да? Не обов'язково ви зараз підете, почнете щось робити, пригати з парашутом. Ні, це може бути просто зустріч якась, наприклад, з друзями, ви вийдете з дому, якщо ви сиділи зараз в апатії і були весь час вдома, нікуди не ходили, то на порозі вас чекає зустріч, приємний час, вам сподобається, в принципі. Да? Не очікуйте від цього чогось неймовірного, да? Не очікуйте, якщо ви зустрічаєтесь, наприклад, з колегами, да, ви будете говорити зовсім не про роботу, да? Тобто ніякої, не те щоб користь, да, а ніякої е, не буде там е, такої матеріальної зацікавленості, тільки емоції, тільки радість. Це вас, е, в принципі, ну, виведе зі стану, в якому ви зараз, скоріш за все, ви в сумному стані, тому це вам допоможе просто відновити ресурс. Якщо це, наприклад, з жінками зустріч, да, то це буде жіноча енергія, вам це сподобається. Все, бажаю вам успіху, не забувайте про лайк.